Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Будемо з теплом. У регіоні офіційно стартував опалювальний сезон. Хвилина рятує життя. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб розповіли про ознаки інсульту та способи зниження ризику захворюваності. Потрібна допомога. В Умані волонтер Микола Марданов збирає кошти на ремонт автівок для захисників. Тяжка ніч для захисників нашого неба, як і ранок, ворог комбіновано бив по країні. За попередніми даними, в межах Черкащини силами та засобами П П О знищено російську ракету та дванадцять Б П Л А, повідомив начальник О В А Ігор Табурець. З його слів, минулось без травмованих. Однак є наслідки для інфраструктури на Звенигородщині. Уламками дрона пошкоджено лінію електропередач, а також вікна та дахи в щонайменше чотирьох будинках. В іншому випадку виникла пожежа в будівлі фермерського господарства. Її ліквідували, обстеження території триває. На Черкащині офіційно стартував опалювальний сезон. Про це під час брифінгу повідомив очільник області Ігор Табурець. Готуючись до опалювального сезону, врахували всі ризики воєнного часу та попередній досвід. Особливу увагу, зі слів Ігоря Табурця, приділили відпрацюванню планів реагування на надзвичайні ситуації, а також формуванню резервів пального й автономних джерел живлення.
Забезпеченість сьогодні саме резервними каналами живлення, саме об'єктів, які забезпечують життєдіяльність нашого регіону, життєдіяльність громад і об'єктів соціально важливих, соціальної сфери, становить сто відсотків, сто відсотків забезпечення і, відповідно, забезпечення паливом у нас теж все передбачено і все готово.
Енергетики, газовики, комунальники та рятувальники працюють у цілодобовому режимі. Аварійні бригади готові оперативно реагувати на можливі ситуації. Питання проходження опалювального сезону перебуває на контролі президента України Володимира Зеленського. Напередодні він доручив розпочинати опалення відповідно до температурних показників.
Першочерговими пріоритетами, звісно, щодо включення, у нас це соціально важливі наші об'єкти, це лікарні, це школи, наші дитячі садочки. І якщо говорити станом на зараз, ще до Активного включення до цих процесів. Сьогодні дитячих садочків включено до, підключено до тепла орієнтовно, якщо в відсотках брати до загальної чисельності, десь сорок один — сорок два відсотка. Школи у нас практично десь в районі п'ятдесят відсотків і, звісно, медичні заклади ми максимально намагалися підключати.
В області вже запущено половину котелень, що забезпечують централізоване теплопостачання споживачів. Найближчими днями планують підключити решту. За прогнозами тепловиків, технологічний запуск триватиме два-три дні, після чого опалення поступово з'являтиметься у житлових будинках.
Ми передбачаємо в сегменті підготовки і готовність наших пунктів незламності. Вони в нас будуть як і пунктами обігріву на випадок критичної ситуації. У нас їх двісті два саме цих пунктів. Вони всі зараз в режимі такому перебувають стендбая, тобто готовності до термінового включення. На всі вони перевірені на комплектність, особливо в частині теж наявності запасу палива. Передбачається, що як мінімум на три доби цей запас палива є.
Триває робота над забезпеченням додаткових потреб для стабільного проходження опалювального сезону в області, зазначив Ігор Табурець.
Звертаюся і до всіх команд наших територіальних громад, до всіх комунальників наших територіальних громад щодо відповідальності за ці процеси. Нарад було проведено відповідно чимало, відпрацьовані плани реагування. У кожній територіальній громаді практично такі плани є. І сподіваюся, що вони нам не знадобляться, але готовність у нас така стовідсоткова.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Зареєструвати статус безробітного, оформити допомогу, офіційно звільнитися на тимчасово окупованих територіях та отримати грант на навчання або підтвердження кваліфікації. Такі послуги невдовзі з'являться в Дії в оновленому форматі. Про це інформують Мінцифри України. У застосунку та на порталі інтегрують цифрову екосистему «Обрій», що об'єднує державні служби, заклади освіти та місцеву владу. Платформа «Обрій» автоматично перевірятиме дані в пенсійному фонді, Державному центрі зайнятості та інших реєстрах. А в наступних оновленнях система використовуватиме штучний інтелект для профорієнтації, індивідуально пропонуватиме професії, курси та вакансії, аналізуватиме ринок праці та прогнозуватиме попит на спеціалістів. «Обрій» працюватиме для повнолітніх українців, особливо тих, хто втратив роботу через війну, хоче звільнитися на тимчасово окупованих територіях або змінити професію чи підтвердити кваліфікацію.
Всесвітній день боротьби з інсультом відзначають двадцять дев'ятого жовтня. У Черкасах не оминули цю тему. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб ініціювали тематичний захід «Кожна хвилина рятує життя». Його особливістю стала не лише інформативна частина, детальніше в сюжеті.
Інформаційні стенди, буклети та пам'ятки – все про інсульт, його симптоматику, передумови та як знизити ризик захворювання. Поміж тим, перехожим, що зацікавились темою, спочатку міряють тиск, вагу та зріст. Так обчислюють індекс маси тіла та нагадують про важливе стан здоров'я. Пані Валентина всі процедури пройшла, каже, нині контролювати свій стан і спосіб життя – це обов'язок, а не другорядна справа.
Інсульт дуже помолодшав, і зараз серед моїх коліжанок, це дівчата, яким тридцять плюс, вони мали інсульт. І це, ну, і це проблема. Асиметрія обличчя, я не знала, що при інсульті, ну, такі от речі. І раптове запаморочення, я думала, ну, запаморочення то трошки не про інсульт, але то про інсульт також.
Родзинки заходу додали мотиваційні записки, які учасники могли обрати наосліп.
Твоє життя – це твій власний унікальний витвір та шедевр.
Щоб не зіпсувати свій шедевр, потрібно знати максимум про цю хворобу. Ознаки інсульту – це порушення мовлення, різка асиметрія обличчя, запаморочення і різкий головний біль, раптове погіршення зору, оніміння кінцівок. Фактори розвитку інсульту можуть бути поведінкові, які в силах змінити, та метаболічні – ті, на які ми не впливаємо.
Для того, щоб знизити ці ризики, потрібно подбати самостійно про себе. Тобто треба змінити свій спосіб життя, треба приділяти собі увагу в плані фізичної активності, рухатися не менше ста п'ятдесяти годин на тиждень, здорове харчування, тобто це і овочі, і фрукти, і цільнозернові продукти, і морська риба, яка є джерелом омега три жирних кислот. Ми ведемо мову також про відмову від тютюнопаління, від вживання алкоголю.
Як виявилось, не всі достеменно знають, від чого виникає це серцево-судинне захворювання. Третина пацієнтів, що пережили інсульт, втрачають працездатність та потребують стороннього догляду. Тому, окрім інформаційних дописів у соцмережах, фахівці центру вирішили особисто поспілкуватися із містянами про цю проблему в межах організованої акції «Кожна хвилина рятує життя».
Одним із, із заходів профілактики інсульту це є знання свого тиску, слідкування за своїм тиском, тому що гіпертонічні кризи є одним із е, таких суттєвих ризиків виникнення інсульту. Ми е, можемо Зважити людину, поміряти зріст для того, щоб вирахувати індекс маси тіла і е, сказати людині, чи є в неї проблеми з харчуванням, з ожирінням, тому що це теж є одним із факторів ризику виникнення серцево-судинних захворювань, зокрема інсульту.
Якщо помітили перехожого нібито з ознаками алкогольного сп'яніння, придивіться уважніше. Це можуть бути й симптоми інсульту. За можливості попросіть підняти руки, представитися або посміхнутися. Ці прості дії займуть у вас кілька хвилин, але можуть зберегти життя хворому. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Волонтер Микола Марданов звернувся до усіх небайдужих по допомогу у зборі коштів на ремонт трьох автівок для захисників. Кожні вихідні він вирушає на фронт, щоб особисто передати підтримку тим, хто захищає нашу країну. Адже кожна відремонтована машина – це додатковий шанс на життя та безпеку військових. Детальніше у відео телекомпанії «Умань».
Хочу звернутися з допомогою зібрати кошти на ремонт трьох автівок. Одна автівка, четверта, вже відремонтована, цими вихідними буде доставлена до Густіновича Євгена. І е, забереться ще одна автівка від нього. Всі автівки потребують ремонт двигуна. Незначні, але ремонт двигуна. Плюс там є питання по ходових частинах, бо автівки їздять не по асфальту, а по бездоріжжю. На даний момент е, оголошений збір на суму двісті тисяч, але е, як такого основного збору е, і цільової цифри в нас нема, бо кожного дня хлопці звертаються то е, мастило, то е, якісь запчастини е, на автівки, то забрати автівки постійно з ремонту. Також у нас е, вийшов з ладу волонтерський бус, яким їздимо в два напрямки фура, і бус буває в двох напрямках забирати автівки. Там проблема з двигуном. Машина вже не видержала, треба ставити теж на ремонт, тягнути до якогось майстра. І е, наш лафет, який постійно теж вивозив машини, е, я свою машиною теж витягував е, тим лафетом. Я, я навіть не знаю, скільки машин ми витягнули. На, на початку рахували наші поїздки, а зараз навіть не хочеться рахувати. Кожних вихідних ми на фронті. Кожних вихідних ми привозимо чотири-п'ять автівок. Кожних вихідних ми чотири-п'ять автівок відвозимо. Потреби в паливі – це на два напрямки плюс-мінус шістсот літрів, а це великі кошти. Теж їх десь треба взяти. І хочу подякувати всім, хто долучається до моїх зборів.
Важкі збори. Е, В основному це збори на ремонти автівок. Автівка на фронті – це не розкіш, це засіб, е, який рятує життя.
Мости єднання про десятиріччя шкільного партнерства Сміли та Яремче розкажуть колеги студії «Сміла новини».
Уже десять років міцною ниткою єднає Смілу і Яремче шкільна дружба, сповнена тепла, підтримки та спільних мрій.
Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, і першу ініціативу виявила саме Яремчанська школа номер один. Вони оголосили, що хотіли б дружити з якоюсь школою. І нам це оголошення потрапило. Наталя Анатоліївна, заступник з виховної роботи, прийшла до мене і сказала, є ось, ось така школа, тим більше це школа номер один, як і ми.
Нині звичайне знайомство двох освітніх колективів із однаковим номером навчального закладу переросло у справжню дружбу, перевірену часом і спільними справами.
Упродовж цих десяти років наші зустрічі були різними. Це були поїздки в Яремче і, відповідно, діти з Яремче приїздили до нас. І це були і онлайн-зустрічі, коли не було очного навчання. Це прямі мости наші, присвячені заходи до Дня Соборності України. Тобто не було жодного року, не було таких моментів, коли ми забували один про одного. І початок повномасштабного вторгнення війни показав теж, що ми дуже споріднені душі.
Цьогоріч ювілей партнерства відзначили саме в серці Карпат, у мальовничому Яремче. двадцять п'ять школярів зі Сміли разом з сімома педагогами вирушили в подорож, сповнену відкриттів і щирих емоцій. Господарі з Яремче гостинно зустріли друзів, подарували насичену програму знайомств, екскурсій, майстер-класів і спільних творчих заходів.
Я дуже щаслива, що я мала змогу представляти свою школу і не тільки свою школу, а й місто Сміла в образі Сміли в Яремче. Ми з моїм товаришем зіграли сценку зустрічі Сміли з Яремою. І це насправді були дуже хвилюючі і незабутні моменти.
Мені найбільше запам'яталося е, мистецький фестиваль в Яремче, е, там, де наша школа з Яремчанської школи представляли номери від наших різних шкіл. Е, також мені дуже запам'ятався майстер-клас з гуцульських танців. Е, там яремчани нас вчили танцювати їхні народні танці.
Усі дні в Яремче були сповнені піснями, усмішками, щирими розмовами й обміном культурними традиціями.
Ми там не тільки танцювали, ми також співали багато пісень. Там було дуже сильно атмосферно. Саме на цьому концерті ми більше зблизилися з яремчанськими дітьми. Ми також підписували прапор І оце зблизило нас набагато більше.
Е, Також дуже запам'ятався футбольний матч між яремчанською збірною та нашою збірною школи. Ми проводили час в дружній, е, теплій атмосфері.
Діти мали змогу побачити красу карпатської природи, відвідати місцеві визначні пам'ятки, скуштувати традиційні гуцульські страви та відчути справжній дух гірського краю.
Бограч коштували нам, готували. Дуже, дуже, так сказати, цікава і смачна страва.
Там не тільки краєвиди, наприклад, на якихось екскурсіях, коли ми ходили, а просто якщо йти по самій Яремче, там дуже гарно можна фотографувати майже кожен свій крок.
Зустріч стала не лише святом дружби, а й підтвердженням того, що справжні людські зв'язки не мають відстані. І хоч між Смілою та Яремче сотні кілометрів, серця їхніх дітей і вчителів б'ються в одному ритмі – ритмі добра, єдності і взаєморозуміння.
Напередодні поїздки наша школа зробила таку акцію вшанування та висадила туї на честь загиблих випускників наших шкіл, які віддали своє життя, захищаючи рідну батьківщину. І нам захотілося, щоб Яремчанський ліцей також розділив з нами цю акцію, і ми разом вшанували пам'ять і висадили наші дерева, які ми їм привезли. І вони, ну, дійсно е, оцінили цю акцію, е, і їм сподобалася ця ідея.
І фестиваль дружби, і круглий стіл, і наш похід на полонину перці, і просто зустрічі дітей, педагогів. Ну, це було щось неймовірне.
На Черкащині погода залишається під впливом південних антициклонів, через що атлантичні циклони вже не так активно приносять опади. Останніми днями дощі були мінімальними лише один-два міліметри, а південні вітри підтримують температуру на один-два градуси вище кліматичної норми. Такий теплий та маловітряний характер погоди збережеться до кінця тижня. Взаємодія північного циклону та південного антициклону створює хмарність удень та прояснення вночі, коли повітря охолоджуватиметься до трьох-п'яти градусів тепла. На ґрунті місцями можливі заморозки нуль-три градуси. Вдень очікується потепління до дванадцяти-чотирнадцяти завдяки посиленню південного вітру. За прогнозом на тридцять перше жовтня ранок буде ясним, проте до вечора небо затягнеться хмарами. Уночі можливий дрібний дощ, вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду, температура повітря по області вісім-чотирнадцять градусів, у Черкасах десять-тринадцять. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!